Як було в 15-му, 16-му році і як стало в 22-му?
Війна дуже змінилася. Війна змінилася настільки, що от є проблема навіть ветеранів АТО, які приходять от зараз, наприклад, в армію. Він пам'ятає ту війну, якою вона була, і попадає в якісь зоряні війни. Тобто дрони, технології.
Тоді дронів взагалі ще не використовували на війні.
Це була настільки велика рідкість якась, як ударних дронів їх не було, їх не існувало взагалі.
Були просто розвідувальні, так, щоб бачити картинку, де артилерія ворога, де опорні точки, де окопи.
Були Так, вони були розвідувальні, і вони були в настільки малій кількості, що в нас, що в росіян. Це могли бути якісь великі дрони літакового типу в основному. А от як квадрокоптери, ну, їх фактично не існувало. Тим не менше, була жорстка, в принципі, війна контактна. Був час для з'єднань, механізованих з'єднань. От так, в принципі, як всі думали, що буде йти сучасна війна. Тобто це батальйони, які йшли в атаку, тримали оборону, от, виконували то, що було написано в них, грубо кажучи, в керівних документах.
Тобто на БТРах.